Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, Юрчику.
Здоровенькі були.
Малята, сьогодні ми з вами поговоримо на серйозну тему. Подивіться на цю книгу. На ній написано Конституція.
А що це таке Конституція?
Малята, в кожній країні і у нас в Україні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, а найголовніший – Конституція. Саме в Конституції записані і права дітей.
Тітко Ірино, а для нас це незрозуміло.
Малята, давайте разом з вами розберемося, які права мають діти в Україні. А щоб зрозуміти, які це права, я підібрала фото і картини. Слухайте уважно. Всі діти мають право на життя, ім'я і родину. Саме в родині, в сім'ї про дітей піклуються дорослі. Також малята, як і дорослі, мають право на медичну допомогу, на здорове, повноцінне харчування. Також малята мають право на освіту, доступ до інформації.
Тітко Ірино, а які ще права мають діти?
А ще діти мають право на щасливе дитинство, мають право на розваги, на відпочинок. І всі діти, біленькі, смугляві, русяві, риженькі, мають рівні права. Дітей не можна експлуатувати, заставляти працювати на важких роботах, ображати, бити.
Тітко Ірино, а якщо мене мама заставляє прибирати іграшки, складати свій одяг, це експлуатація?
Та ні, Юрчик, це не експлуатація, це твої обов'язки, про які ми поговоримо наступним разом. А ще, малята, ви повинні знати, що дорослі, а особливо армія, повинні захищати вас і мир в нашій країні.
Малята, давайте разом з батьками, з дорослими вивчати свої права і обов'язки, які записані в Конституції. Бо якщо всі люди, які живуть в Україні, і президент, всі-всі дорослі, і міністри, і мами з татами, і ви, малята, будемо жити за правилами, то Україна буде багатою, квітучою державою, а українці щасливими, чого я вам і бажаю. До нових зустрічей, маленькі українці! Нехай нас всіх береже Господь!